Всім привіт! До вашої уваги команда хлопців. О, привіт! Браво, браво! А тепер привітаємо дівчаток. Привіт, хлопці! І так, увага всім на наш барабан. Крутимо. Хлопці. Крутимо знову. Дівчата, ви готові? За допомогою цих предметів вам треба знайти хлопців. Вау! Серйозно? І починаємо. Ну що, хлопці, треба діяти. Що тут у нас? О, баночка Мальтізерс. Лови. І навіщо це мені? Одна мить. Зараз ти сам зрозумієш. За допомогою цієї штуки я тебе трохи зменшу. Погнали! О! Спокійно, все йде по плану. Іди на сюди, маленький Сем. Ти заховаєшся ось тут. Так, залишилось підшукати місце мені. О, солодка вата. Ну-ка, спробуємо. Так, є ідея. Заховайся от сюди. Ну, де мій вигадник? Ну-ка. Ага, ось так набагато краще. Ой, а я то ще не заховався. Сподіваюсь, тут мене не знайдуть. Так, дівчата, ми на місці. Тепер розділимось. Ого, що я бачу? Яка смакота! Ням-ням-ням. І тут також. Ах, обожнюю солоденьке. Навіть мої улюблені Мальтізерс є. Ну-ка, ну-ка. Мамочки, який жах. Так. Ну, ясно. Викрутимо на максимум і вмикаємо. Упс, невже мене знайшли? Саме так, першого знайдено. Продовжуємо. Дівчата, ця вата така смачна. Чого ви стоїте? Швидше спробуйте. Ага, зараз. Ши-ши-ши-шило, подивись он туди. Чотири ока і в жодному совісті. Здається, це Дені. Ну і що, нам треба додати трохи вогнику. Отак, попався. Знайдено ще одного. О, ні. Ой, дівчата, це було круто. Так, добре, подивимось, що тут у нас. Ой, здрастуйте. Знайдено останнього. Не треба, будь ласка, прошу вас. О, тримай. Так, дуже забавний. І так, натискаємо.
Ура! Ми це зробили. І увага, увага! Дівчата перемогли. Вітаю! Так, ми круті, ми круті. Є. І так, всім увага на барабан. В цьому раунді будуть ховатися дівчата. А тепер всі гуртом подивимось, які ж предмети дістануться хлопцям. Одна мить. Вуаля. Сподіваюсь, це дійсно допоможе вам знайти дівчаток. Бажаю успіху, і ми починаємо. Дівчата, у мене є план. Зробимо це. Ага. Швидше, швидше відкриваємо двері, заходимо всередину. Так, треба все оглянути. Може, варто заховатися тут? Ні. О, а може встати за манекеном? Ні, теж не те. Ух ти, нічого собі. Швейна машинка. Так, є ідея. Зараз трохи попрацюємо швачкою. Ага, готова. Те, що треба. Погодьтесь, мене не впізнати, залишилось лише вдавати із себе манекена. Одна мить. Інша справа. Встаю і не рухаюсь. Хлопці, давайте швидше, всі сюди. Біжу, біжу. Хвилиночку. Це що? Баночка смаколика? Беремо. Хлопці, я йду. І так, Денні, ти туди. Сем, ти туди. Так точно. Ну-ка. Тут нікого. Так? Добре, подивимось. У мене також чисто. Яка ж красуня. Так, продовжуємо пошуки, хлопці. У вас є якісь ідеї? Зачекай, дай поміркувати. О, у мене ж був смаколик. Ей, а мені? Тримай, друже. Ану, давай сюди. Ага, дякую. А ну-ка. Тримай, тримай. Ой, як у горлі пересохло. Що? Що це щойно було? Ой. Друзі, от вона. А ну-ка. О, ні, мене знайшли. Ну, от ти й попалась. Перша є. Хлопці, ми молодці. Ловіть 5. Ага. Ну що, продовжуємо? Так, побігли далі.
Де ж мені заховатись? Де заховатись? О, точно. Ні, погана ідея. А може тут? Також не те. І за шторкою так собі. А може? Одна мить. Лише увімкну воду. А тепер додам піну для ванни. Маска і трубочка вже на мені. Бувайте, я ховаюсь. Всі за мною швидше. Мені дісталися окуляри, отже я маю їх використовувати. О, що я бачу? Хлопці, нам туди. Чуєте? Туди. Ану вперед. Сем, ходімо, подивимось, що там. А я подивлюсь тут. І тут порожньо. В мене чисто. 1, 2, 3. Що? Каченя? Да уж. Друзі, здається, порожньо. Схоже на те. О, а за ширмою ми не дивились. Ага, руки вгору. Дивно. Тут також нікого. І що робити? Ходімо шукати далі. О, ідея. Мабуть, обстежу все уважно. І, здається, не дарма прийняв таке рішення. Виявлено трубку. І зараз ми дізнаємось, хто її володарка. Кинемо туди гострий перчик. Ой-ой-ой, як же гаряче. Це що, перець? Друзі, всі швидко сюди. Ого, попалась. Натискаю на кнопку. Ні, будь ласка. Ні. Круто! Знайшли ще одну. Продовжуємо пошуки. Куди ж мені заховатись? Куди мені заховатись? О, а це гарна думка. Погана думка. А може тут? Також не те. Точно. Так, заховаюсь тут. Давайте, хлопці, швидше за мною. Заходимо. Я вже відчуваю цей солодкий смак перемоги. Так, я також. Головне не програвати. Вмикаємо окуляри і скануємо. Ей, здається, я знайшов, хлопці. Там, ось там. Ага. Молоді люди, вас що, зі старшими вітатися не вчили? Фі. А це ще хто? Не знаю. Фух, пронесло. Так, це ще що? Перука? Ой-ой-ой. Друзі, а може не треба? Ці окуляри дуже схожі на окуляри Бетті. О, ні. А от і третя попалась. Так, вперед, хлопці.
Ну що, це був крутий раунд, котрий перемогли хлопці. Приймайте привітання. Так, ми впорались. Як же круто перемагати. Дівчата, діставайте зброю. От вам, отримуйте. Це ви отримуйте. Друзі, це що за неподобство? Хух, ось так то краще.